Сполучених Штатах Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Слава Україні! Дорогий Андрію, радий бачити.
Радий бачити. Героям слава!
Ну що, насамперед хотів би розпитати, який настрій, відчуття, так? Тому що ніздря в ніздрю рухаються кандидати на посаду президента Сполучених Штатів. Так, розуміємо, що боротьба буквально навіть вже не за штати, а за районні центри в штаті якомусь там Міссурі. Все дуже жорстко, але також ми чули дуже серйозні заяви з боку середовищ, пов'язаних з Дональдом Трампом, так, які казали, що якщо вкрадуть перемогу, то, так би мовити, реакція не забариться. Якщо про подібне говорять в Україні, ми в Україні це переживали, так би мовити, не раз. Те, що коли законослухняні громадяни виходять на вулицю. Ну, наслідки для України, якщо Америка буде заблокована в такий спосіб, так, ми теж собі уявляємо. Андрію, слово тобі.
Я думаю, що най, найліпший приклад приготовлення до будь-якої реакції негативну з тих, що підтримують президента Трампа специфічно, або будь-яких інших непорушених громадян, це як зараз тепер Вашингтон виглядає. Я тільки що навернувся вчора. Там ми мали конференцію з спікерами специфічно на українські справи, але там вже можна побачити, що є підготовка. Підготовка в імені приготовлення на інаугурацію, а там дуже багато вулиць вже є закриті, вже під ґратами, і вони не хочуть мати ситуацію так, як сталося на шостого січня, що ніхто не був приготовлений. То буде багато інша реакція цього року. Навіть у таких тижнів зараз після виборів п'ятого листопада, коли може бути зорганізовано якогось непорушення, громадянське організовання на, на вулицях у Вашингтоні, чи, мабуть, в інших штатах. Але я думаю, цього разу більше і більше людей приготовлені в Америці, ніж у двадцятому році.
Так, ну але в будь-якому разі в американських виборчих перегонах бере участь і Ілон Маск. Не мов би він там не ходить з транспарантом і не агітує за Дональда Трампа, але розуміємо, що Дональда Трампа він підтримує. Ну і от зараз з'явилася така ініціатива, що, знаєте ж, якось ми в Україні перейнялися і зацікавились. Ну, на жаль, ми не маємо американських паспортів, так, а так би з'явився би шанс отримувати премію від Дональда Трампа один мільйон баксів випадковій людині за підтримку його петицію про свободу, про свободу слова та право на зброю. От тепер Ілон Маск має з'явитися до суду. Ну, але в будь-якому разі розуміємо, що Ілон Маск – це не просто про гроші. Це про соціальні мережі і загалом про дуже технологічну команду. Так, я думаю, що вона в нього може бути потужніша, ніж в республіканському штабі. Ілон Маск і вибори.
Так, ну, властиво, в декотрих штатах зараз навіть не існує організації, такі, як раніше республіканські партії мали, щоб зорганізувати волонтерів. Це все тепер, у, наприклад, штати, як Пенсильванія, ключові штати, як Мічиган і Висконсин, там вони звернулися до Ілон Маска, щоб підплатив, щоб він зорганізував таких волонтерів, які, які йдуть від, від двері до двері, чи дзвонять людям, щоб їм пригадати голосувати. Раніше це все було через партії, так як демократи це роблять. Але республіканська партія цього разу трохи дивно звернулася до Ілон Маска, і на нього багато відповідальність зараз тепер є, є як вага на нього, що йому потрібно організувати це певно. І зараз тільки через останні кілька днів вийшло декотрі статті, які спитали таких людей, які були запрошені через Ілон Маска команду, що вони не були приготовлені, не знали, де вони їхали, декотрі просто у вантажній машині напакували як якісь іммігранти і повезли через кілька штатів аж до Мичигану, де вони нарешті вийшли і не знали навіть, за кого вони організували і волонтерували. То втім, це є проблема, коли ми маємо урядові системи або такі неурядові організації, які традиційно організують, а тут звернулося до бізнесмена, який, як ми знаємо вже довший час, досить не дбає про прав, закони, правила людей і просто хоче робити все якнайшвидше, як зможе.
Ну, бізнесмени, особливо мільярдери, особливо <clears throat> найбагатші у світі мільярдери, вони, так би мовити, мають свій темп і свій, так би мовити, інструментарій до змін у всьому світі. Йдеться про глобальну конструкцію загалом світової будови. Я не знаю, що від неї залишиться. Ну, хочеться бути оптимістом, так, ну, але е, кінематографічна футурологія підповідає, що наслідки можуть бути теж доволі екзотичні для нас всіх. А що Камала Гарріс? Вона намагається якось пожвавити виборчі перегони, так? Ну, тому що їй треба теж заробляти ті критично важливі голоси. Мічиган та Вісконсин. Розуміємо, що достукатись до кожного серця намагаються обидві команди, так? Ну, але у Камали Гарріс є її друг, президент Джозеф Байден. Я не знаю, чи це в плюс їй, чи в мінус, ну але.
Зараз тепер досить відкрито, що це досить великий мінус для Камала Гарріс. Поза тим, що він, що ще адміністрація президента Байден ще керує досить сильну і потужну економію. І зараз ті цифри, що, що не вийшли цього тижня, підвищує кампанію, підвищує е, прихильники Камала Гарріс, щоб вони вийшли і голосували за неї. Але поза таких е, рейтинг, е, дуже, дуже відверто Не хочуть співпрацювати і показати навіть на самій сцені, щоб знову Джозеф Байден вийшов. І тільки щойно два дні тому він мав інтерв'ю через телебачення, де він поблудив слів і відразу нападали на нього республіканців, що президент Байден ненавидить всіх тих, які підтримують президента Трампа, що вони всі сміття. А, ну, і, і це є причина, чому не включити президента Байдена до різні ті події Камала Гарріс. Ліпше е, запросити Бейонсе, ліпше запросити Тейлор Свіфт, а, а залишити президента Байден або у Вашингтоні, або навіть щоб він відвідав ще іншу країну і підвищив ще економію, щоб його адміністрація ще показалася, що Америка їде вперед.
Та ясно, що краще запросити Бейонсі чи там Леді Гагу, розумієте, це і цікавіше, і корисніше, ну але з другого боку, Джозеф Байден зробив кілька важливих кроків. Зокрема, коли ми говоримо про допомогу для України, ми в Україні йому за це вдячні. Хоча допомога могла би бути більшою, сильнішою, активнішою і стратегічнішою. Так, я не знаю, чи його Салліван намовляв, чи Бернс його намовляв, ну але певні рішення ухвалені не були. І от ми зараз в Україні переживаємо надзвичайно емоційно, включно з нашим президентом, злив в американську пресу історії про томагавки. Так, розуміємо, що історія про томагавки – це не про теперішню коротку перспективу. Це мало би статися колись для того, щоб забезпечувати наш український статус і нашу українську обороноздатність. Тобто за рік, за два, за три, за п'ять. Хоча я тих додаткових секретних анексів не бачив, так? Тобто, але хтось в адміністрації Байдена, я не знаю, якого рівня ця людина, злила це в пресу. Ну і, відповідно, Україна виглядає не надто добре в Сполучених Штатах, і це підіграє, в принципі, на користь одного зі штабів, наприклад, того самого Дональда Трампа. Я не знаю, що, що з тим всім, як бачиш?
Ну, я би казав, найліпше для України зараз тепер, що зовсім міжнародні справи, не тільки про Україну, але навіть і розмова про Ізраїль і палестинців тут в Америці зникло з теленовинах. Все ключове, хто переходить в штати Пенсильванія, хто переходить особисто штати Джорджія, Вісконсин. Навіть до дебатів, які віце-президентські кандидати мали зараз і тоді, два тижні тому, ще говорили про міжнародні справи. Але факту кажучи, що справа Україна зовсім зникла зараз тепер, навіть у ключові розмови, коли люди відвідують громадян, чи ви говорите до діаспору, чи нашу, чи польську, чи інші міжнародні справи навіть не включаються до розмови з кандидатами, які говорять. Вони всі говорять про внутрішні справи, бо рейтинг і громадське опитування покажуть, що це є найвищі справи для всіх виборців, на, на переважно на більшість виборців. Uh, то втім, uh, цей скандал, який вийшов щодо Томагавк, і тільки бо я бачу, і <laughs> я, і, і я uh, uh, шукаю новини українських онлайн, uh, тільки тоді чув слів президента Зеленського. Але навіть на самій конференції я мав з Майк Карпентер, Курт Волкер, інших uh, послів американських у Вашингтоні. Найбільша розмова не було про е, скандали Томагавк, але що Байден ще зможе робити до кінця його терміну, е, коли цей фактично перенесений Рамштайн відбудеться у листопаді і який потужний він буде. То е, е, зараз цей скандал, який всіх у наших серцях е, ну так ризить, що Америка би так звернулася, чи якийсь радник президента би так говорив про Україну і, і десь таємну інформацію передав до преси. Зараз це зникло з американської преси.
Так, я уявляю, в силу яких причин це зникло з американської преси, ну але ми в Україні все одно надзвичайно активно цікавимось передвиборчими перегонами в Сполучених Штатах і, звісно, теж будемо активно спостерігати за ходом американських виборів. Цього року ми це будемо робити активніше, ніж взагалі в історії України. Дорогий Андрію, дякую. Зичу сил і натхнення. Дякую за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, зараз був на прямому зв'язку з нашою студією. Я